Поки що немає, тому Анатолій зараз оголосить стартову одинадцятку команди еф ка Володимир.
Так, насправді, на превеликий жаль, є у нас такі суворі реалії, коли не завжди заявки команди скидають капітан команди міста Володимир із міста Володимир. Ну і хочемо сказати, що Омельян – це діючий військовослужбовець, який зараз повертається. І зараз небезпечний момент! І Жук ледь не забиває, який же момент іще! Просто мав забити зараз одинадцятий номер, Жук, і не забиває він, на превеликий жаль. І тут зараз травма у голкіпера Камінь-Каширського, але поки він залишається на газоні, хочеться сказати, що перший небезпечний момент уже що з Володимира, той прекрасно орієнтується, де вона саме знаходиться. Тому Нікітюк номер двадцять перший, Жук одинадцятий, Борецький двадцять другий, Халик шістнадцятий і номер сімнадцятий Видихай. І ось зараз ще одна атака небезпечна. Відтирають від м'яча, здавалося, сімнадцятий номер, ні, там двадцять другий був Борецький якраз, але пенальті немає. Ну, дуже активно розпочинає Володимир. Я думаю, що сьогодні Камінь-Каширську буде складно. І зараз я передаю слово Степанові Коброді, який спробує озвучити, якщо розбере абсолютно правильно прізвище, команду Камінь-Каширського. І який момент зараз! Ой-ой-ой-ой-ой! Харченко, здавалося, витягнув на добиванні і один нуль. Камінь-Каширський відкриває рахунок. Ого! Ось вам чи ні, не влучив? Ні, все-таки не влучив у ворота там на добиванні. А я думав, уже гол, ти розумієш, ось він оптичний обман. Як зараз ледве не пропустили.
Редькович Євген,
Радькович, так, Радьковича не помічаю те, що заявці.
Педенко Роман,
Педенко Роман, ми про нього згадували, це номер двадцять четвертий.
Склесь Антон
Склесь, номер п'ятнадцятий, так.
та Приймак Богдан.
Ну і Приймак Богдан, давайте знайдемо його. Також його немає поки що у заявці. Принаймні ми його не знайшли. Приймак, ну, без номера. Він вказаний без номера, і загалом у заявці він на заміні. Ага, Сніжко двадцятий номер, ми його знайшли. Він мав бути на заміні, хоча з'явився в основі. І зараз Володимир забиває перший гол.
Оу!
Перший гол у цьому поєдинку на сьомій хвилині Володимир забиває. Доволі швидко вони не зможуть нічого зробити, але ні, один три перемогли. І там прекрасний гол забив один з захисників збірної Італії, там п'ятою скидав Тоналі на нього, і там такий удар був, ти пам'ятаєш, без шансів для Моньяна. Чудовий гол, якщо не бачили, подивіться огляд поєдинку. І зараз небезпечно! Удар і м'яч у сітці воріт Володимира. І один один, немає офсайду. І знову, подивіться, виграють верхову боротьбу господарі. Ні, нікого немає. Ось там Панченко, здається, затримався на лінії Захарченком. І таким, е, замість, і таким чином, не Захарченко, а Захарченком. Я одразу вам скажу, друзі, для того, аби ми не згадували. Небезпечний штрафний для Володимира.
І так, зараз буде подача в штрафний майданчик. А ні, розігрують м'яч, розігрують і... і... Нічого собі, який гол!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Голасо просто! Ну нічого собі, шістнадцятий номер забиває.
Ти шо, ти шо?
Е, у нас сьогодні Халик під шістнадцятим номером грає. Ну нічого собі гол. Ну це без шансів, без шансів для голкіпера.
Хто там писав? Хто там писав «Халик машина», ви маєте рацію.
О, ви
Головний тренер команди реагує на гру. От як я вже сьогодні також згадував, що три нових гравці. Я гадаю, що це досить таки суттєве підсилення. Зараз ми бачимо атака команди ФК Володимир і рахунок стає один три на користь.
Жук забиває номер одинадцятий. Ну ти так відреагував, тут вже потрібно так. Голасо! Володимир забиває! один три! Жук! Номер одинадцятий! Ось. А Степан такий, ну дякую. Два асисти, якщо не помиляється, Роман Нестерук. Так, саме так, мені здається, Никитюк асистував, тому величезний молодець. Ну ось те, про що ми говорили, людина прийшла із другої ліги, по суті, з першої. Ось зараз ми бачимо на правому фланзі того ж Ожеховського, він там намагався обіграти гравців, віддає передачу, удари! Накривають, але ні, боротьба триває. Що тут удари? Залетить, де м'яч? Де м'яч? Що?
Хладнокровно досить зіграв захисник ФК Володимир, адже а ось яка передача, нічого собі, який момент немає.
Там поруч з ним був і номер десятий Хацевич, я так розумію, що там було порушення правил. Ну, травматичний газон, уже одна заміна відбулася, важко, насправді потрібно обережно грати. І ось зараз вісімнадцятий номер буде навішувати до штрафного майданчику. Чи це був удар? Ось, ну нічого собі, як вирішив. Окей, ну ось такий локальний мем. Напишіть плюс, якщо грали у FIFA, будь ласка, друзі. Особливо у FIFA дві тисячі сім, дві тисячі шість і хто, на вашу думку, там був найсильнішим. Також нагадуємо, що не забувайте підписуватись на сторінки футбольного клубу «Володимир» у Ютубі, в Інстаграмі та у Фейсбуці. Там багато чудового контенту. Ну і, будь ласочка, ставте вподобайки ці трансляції, аби підіймати це відео якомога вище. Ось зараз атака Володимира триває уже у штрафному майданчику. Простріл, ну! І що удари? чотири один! один чотири. Жук, здається, забиває дубль. Ось зараз на повторі ми це побачимо. Так, одинадцятий номер там, здається, був. Жук і дубль від нього. один чотири. один чотири на користь червоно-чорної команди. Ну, чудово розіграли зараз прекрасно. І там Зубку треба віддати належне. Ось ми з тобою якось дуже критикували центр оборони, але саме Зуб.
Кополовець.
Кополовець шістдесят два.
Молодець, вірно, прямо шістдесят два. І е, крайній гравець у моєму списку.
Жук, Жук зараз пробиває, чекай. Жук, удари! Кутовий рятує голкіпер Камінь-Каширського, який же момент ще. Знову передача із лівого флангу на правий, і Жук міг хет-трік щойно оформлювати, але повз ворота після того, як голкіпер здійснив сейф. Ну і давай перед кутовим завершуємо. Так, там хтось один ще залишився. Хто?
Е, так, Федецький.
Ну, Федецький був у хорошій формі тоді, мені здається, приблизно. І говорять нам про те, що Тимощук лох. Ну, я цього не говорив, це насправді написали у чаті до трансляції. Я б сказав набагато гірше, але озвучене те, що озвучене. Тож солідарний він, до речі, теж з Волинської області, ти знаєш, з міста Луцьк.
Знаю, знаю, я знаю, що... Ну, давай про нього не будемо, тому що то не та людина, про яку хочеться <clears throat> говорити.
Свою атаку. Ми говоримо про те, що справді Володимиру вже у цьому поєдинку мало що потрібно. Потрібно завести його і довести до логічного завершення. І зараз на правому фланзі вривається до штрафного майданчику. Простріл, удар, гол! Неймовірно просто! Який прохід! І мені здається, це якраз людина, якої так не вистачало Володимиру. вісімнадцятий номер, Білик, який сьогодні після тривалої перерви повертається до команди і забиває просто п'ятий гол. Розібратися, як тільки буде інформація, одразу вам скажу. Мені здається, що з'явився на полі Дмитрук, якщо я не помилився.
Значно більших, значно більше фолів у другому таймі. Ем, і також хочу нагадати, щоб ви підписувались на канал, ставили вподобайку, дзвіночок. Таким чином трансляція буде просуватися і буде ба-, буду, будуть... <laughs> Ай-ой, коротше. <laughs> Нічого собі.
Ой-ой-ой-ой, зараз поперечина була, ти розумієш, ти як почув, що, що відбувається. Ну, найкраща, найкраща презентація того, як можна підписатись на канал від Степана, щойно була. Та, коротше, підписуйтесь просто на канал Володимира. На поле. Тут ще одна цікава історія. Він насправді допомагає час від часу Барабашу, головному тренеру Володимира, і Олег Бортнік сьогодні теж є, ми його декілька разів бачили. Зараз Савчишин здалеку пробиває, помиляється голкіпер і один шість. один шість. Лише з'явився центральний захисник щойно на полі. Ось подивись, який удар. Ну, здавалося, що ж тут такого може бути і як же привозить у кращих традиціях. До речі, Давіда Де Хеа. Пам'ятаєш такого голкіпера зараз у Фіорентині грає?
На першому ю а Cup Steel, ось так, медіа-турнір, і в медіа, в медіафутболі доволі такі інші.
ю ей Steel Cup, так, насправді, так.
І це гол. Гол! <laughs>
<laughs> Степан дуже швидко вчиться.
Так.
Гол забив. Номер який? Я не знаю, насправді, хто забив, але мені здається, що Савчишин дубль, ти хочеш сказати, центральний захисник зараз зробив. Гол забив на шістдесят шостій хвилині цього поєдинку один з гравців Володимира. Тому рахунок у матчі один сім. Я сподіваюся, зараз режисер трансляції Андрій нам підкаже, хто ж таки став автором голу, і ми зможемо з вами поділитися цією.
Хочу, хочеться додати, що там замість пенальтів в медіа-футболі є буліти свого роду, такі виходи сам на сам. Анатолій, чи цікаво, мабуть, було би якесь одне правило от ввести в такому обласному футболі задля цікавості, задля е, І м'яч летить за... за... Ну, я б, я би точно не спрогнозував рахунок такий, як зараз є на табло, адже я б точно не міг подумати, що команда Волод-, з Володимира заб'є сім голів, і то ще не кінець ще грати. В принципі, мене радує те, що чемпіонат Волинської області є результативний на голи. І отут зараз як легесенько на замасі обігрує воротаря та збільшує рахунок до
Ну, це Борецький, Борецький, двадцять другий номер зараз забиває, і у нас уже один вісім. Навіть не будемо кричати, що це був гол, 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 голасо від двадцять другого номера Борецького, бо насправді, коли залітає восьмий м'яч у сітку воріт, то ви просто дивуєтеся, чи це насправді, чи ні.
гол. Восьмий гол, реакція якась така. Ну нічого, потрібно віддати належне команді в синій формі. Ой-ой-ой, який зараз небезпечне зіткнення, але гра продовжується. Арбітр не зупиняє поєдинок і... Що, вісім два?
два вісім, і ось гравець, який з'явився, це Гноянець, здається, саме так правильно його прізвище, друзі, виходить і забиває. Ну, знову провал у центрі оборони. І ось ти помітив, як змінився, змінилася гра у центрі поля і у центрі захисту.
А.
Ні, все-таки зафіксували штрафний удар, тому ні, один вісім залишається, але було небезпечно. Потрібно знову ж таки уважніше грати у центрі захисту.
Ну, там швидше за все, мені здається, офсайд був зафіксований. Але тим не менш.
Ну і давайте до самого футбольного клубу «Володимир». Це насправді найбільша поки що їхня перемога у цьому сезоні, найбільш результативний поєдинок. І ще одна атака, зараз удар від Видихає, і як же він не забиває, як же не забиває сімнадцятий номер. Ну він просто мав зараз вирішувати цю ситуацію, хоча у центрі був і Борецький, і Матвіїв, вони просили цю передачу, зараз вони йому там усе, що думають про нього, сказали. Абсолютно, в якої є як мінімум три дивізіони, це прем'єр-ліга, перша ліга, друга ліга.
Волинської області.
Не настільки розвинений цей турнір у Волинській області, але сподіваємося, що, наприклад, наступного сезону, коли Степану будемо коментувати, то вже будемо говорити, наприклад, що хтось там в елітарному чемпіонаті Волинської області, а хтось насправді у там перша чи друга ліга, тому що це сприяє розвитку. Ось обласний футбол, регіональний футбол, він насправді сприяє розвитку футболу в Україні загалом. І ось яскравий приклад – це «Скала Стрий», так, дев'ятнадцять одинадцять, яка ось вже з цього року виступає зараз е, у другій лізі.
Знаємо, хто виходить, адже в протоколі не зазначено, хто у нас грає під двадцять другим номером. Ну, нічого страшного, потрібно віддати належне гравцю, а тут удар і... Так, друзі, вибачаємося, щось сталося з інтернетом, але поки ми були з вами відсутні на цьому матчі, так розуміємо, що команда еф ка Володимир збільшує, збільшує свою перевагу до розгромного рахунку дев'ять один.
<laughs> Я навіть не знаю, як реагувати на це, якщо чесно, але хай буде. Можливо, всяке можливо, тим більше, як я вже сьогодні говорив, в сучасному, можлив... в сучасному футболі можливо все. Небезпечний удар. Вітаю з дебютом Андрія Никитюка, вітаю з поверненням ем, двох гравців, а саме Білика та Омеляна з поверненням до, е, до клубу. Е, та все, дає арбітр фінальний свисток та бажаю е, удачки команді КамінЬ-Каширський та команді ФК Володимир.